Як ви здогадалися по першим кадрам, це відео буде про Ісландію і буде трошечки Гренландії. Ми проплили на круїзному кораблі чотири крапки, чотири міста в Ісландії і були в двох містах на Гренландії. Тож залишайтеся, подивитесь цю подорож разом з нами.
Так, наша перша крапка Грендерфьордур. Чому я так легко вимовила цю назву? Тому що тут стоїть підказочка. Ось. Цього разу знову Norwegian Star. Поїхала в круїз. Ну, це той, що я їздила в Арктику нещодавно, буквально чотири місяці тому. А цей порт, ну, тендерний, нас на лодочках підвозили. Ось, і зараз йдемо по пам'ятках. Мені здалося, що це буде геніальна ідея, що ми підемо. Ну, всі сіли на автобус екскурсійні, і при виході з корабля можна піти направо. Там є водоспад, оце біля цієї гори. Ось, а ми вирішили до цього дойти місця. І поки що я дивлюсь, жодної людини тут немає. Тобто ідея наче да, але вітер — це капець. Я вже не кофту натягнула. По дорозі наче йти не можна. Ми йдемо по кущах, по траві отакій. Все мокре. Ну, коротше, пригоди. Щоб мені не походити в мокрих штанах, правда? Йдемо до тебе. Не дай Бог, ти будеш некрасивий. Ну що, мій геній працював. Зачинено. Клас. Дякуємо. Дуже було цікаво. Що по цінам сказати? Дивіться, це ну, приблизно на три треба ділити. Значить, у нас оцей гамбургер коштує на наші гроші тисяча гривень. Ха! М'ясо шістсот хай буде гривень. Ці, ці три шматочка. Ой, давайте яєчко. Яєчко тисяча двісті крон. Ділимо на три, чотириста гривень десяток. Може, трошки, а, дванадцять. В принципі, з пам'яток от церква, водоспад один, водоспад другий, де ми ходили, і там зачинено було. Це все, всі пам'ятки цього містечка, там, де паркується цей круїзний корабель. А ще можна собі купити в майстерні камінь. Ну, наприклад, такий.
Насправді е, круті роботи. Ну, єдине, що ціна каменюку можна з собою в ручній поклажі повезти.
And three thousand. That's nine thousand.
Висновок. Містечко сподобалось. Маленьке, мало доволі пам'яточок, але воно таке дуже-дуже тихо. Ось ще каменюшки, і все можна купити. Ні, ну реально, <laughs> мені просто цікаво. Ну, приїхати і купити, ну, на круїзному кораблі, припливти і купити каменюку там п'ятдесят кілограмів. Чи як її повезти? А сюди просто в це містечко, ну, рідко хто заїжджає, а в основному це круїзні кораблі заходять. <laughs> Забирайте. Можу, як там, моїм підписникам привезти сувенір. Погода, як завжди, великолепія. Ну, тучки. Дощик тільки що прийшов. Я в трьох курточках. А, дощовик це прям обов'язково, обов'язково брати. Ось зараз трошки подивимося місце і поїдемо на екскурсію. Боже, як пахне. Просто смакота. Клас. Добрий вечір. Дуже красиво, але запах прям запашок. Оце все воно. <laughs> I'm sorry. Дуже круто все виглядає, наче закипає. Прям чайничок можна ставити гостей. От тепер красива картина. Дивіться, камені.
Ні, насправді якась магія просто. От прям нагадує з Марса. Шварцем був фільм а, "Згадати все". От прям вони катилися на от з такої гори. Там, я пам'ятаю, от на початку фільму, пам'ятаєте? Тільки без дима. Що нагадує Тенеріфе. Раптом ви не здогадалися, це кратери. І це кратери. І це кратери. А це озеро. Великий мінус цих екскурсій. Але хоча в нас корабель, я розумію, що воно спішить, що буквально півгодинки треба біжати відстань, яку, ну реально, півтори години треба йти. Там далі люди біжуть, але через п'ятнадцять хвилин мені треба повернутися десь он туди, далеко. Ну, це тут найбільша воронка лавова. Ось отсюди. <coughs> Sorry. Звідси щось колись бризкало і лавилося. Фу. Висновок. Екскурсія дуже крута. Можна взяти в цих а, будиночках екскурсію тільки до водоспаду. шістдесят п'ять доларів воно коштує. А, дві з половиною години вони катають, але наша коштувала сто п'ятдесят. Взяли на Get Your Guide, але вона вартує кожної кожної копійки. Тож беріть її, прям крута-крута. Все, ми далі попливли.
Mga sao dadaw, kumaday. Isumanahin ko na sangat na bala. Pinakdot man ninyo. Mga sao matinay, isuna, is, is, isumana.
Так, сьогодні ми теж в якомусь цікавому місті Із'яфьорд. Сподіваюся, правильно вимовила, тому що тут такі назви, що, ну, неможливо язиком це, оце вимовити. Сьогодні двадцять четверте червня, літо. А, я в трьох куртках, в шапці. Тільки що дощ пройшов. Де я? В Ісландії. Звісно, холодрига. Ну, хоча ні, не дуже, градусів вісім. Але прям... Що?
Там все заросло.
Не прийдемо?
А,
Коротше, ми підіймаємося до водоспаду. Але сестра тільки що сказала, що там все заросло. І піднятися теж неможливо. А особливо тут дивитися в цьому містечку. Так що прям ух ти, Ісландія, то ні. З іншого боку, тут все ухтишки, ухтишки, Ісландія. Вон там десь водоспад, я хочу до нього дійти. Фу, я дійду. Дійшла я до верху. Ось того місточка. Можна піднятися, щоб трошки поближче роздивитися цей водоспад. Ще одна крапочка. Називається Трон троля. Трон троля. Ось, чесно кажучи, вранці були тучки, я думала, що а, за хмарками просто, ну, таке виявиться, знаєте, як то в «Грі престолів» такі зубці. Але ні, це наче просто от, е, відміточка від попи. Ну, можливо, троля, звичайно, але от тут прям все. Ну і ще з розваг можете піднятися з міста. Тут є така тропиночка. Ось. І вона трошечки, вона не на, не на гору веде, а просто там, ну, щоб ви пройшлися вздовж міста. Я теж піду прогуляюся серед чудових люпінів, люпінів, люпенів, люпінів.
Висновок. А, ну, непогана стояночка, парковочка, але дійсно все найцікавіше в Ісландії, воно знаходиться десь трошечки подалі від берега. Тобто там, тут всюди є якийсь водоспад, якісь церкви і так далі. Але такі такі прям вражаючі природні такі видовища, вони десь туди, де треба їхати або з екскурсією, або на машині. Тому круїз — це круто, але мені здається, Ісландія — це про машину. Так кажучи, нема на що жалітися, все одно дуже-дуже красиво. Можливо, я просто зрівнюю з тим, як ми їздили а, років п'ять тому. І в нас була машина, то ми дуже багато побачили. Але, ну, подивіться, навіть посидіти на лавочці, подивитися на цю фьор... фьорду. Ну, це ж закуточок фьорда ж, правда? Ну, великолепие. А що це? Боже, це ж у нас Сафнахусід Ейурарартуні. Ага, ага. Дивіться, як я. Отак от. Культурний дом, дом культури. А як, або, як кажуть у нас в селі, клуб. Ні, насправді шучу. Бачите, тут написана бібліотека, і архів, і фотоколекція, інтернет. Ні, ну це вже як щось набагато. Знову в морі. Сподіваюсь, завтра допливемо до Гренландії і там хоча б вигрузимося. Бо погода дійсно не дуже качає. А, ну, сподіваюсь, це було саме нехваткове цей канал. І далі все буде добре.
От якщо на сніданочок прийти о сьомій ранку, да, то, бачите, нікого немає. Прям взагалі нуль людей. Я. Я, моя вівсяночка. І такий вид.
You should start now. <laughs> Because this is a nice
Christopher uh, Peterson is actually from the United States. He married a Danish woman, and he taught in Greenland for like seven years.
One, two, three. Let's go. You can do it.
Нарешті ми доїхали туди, туди, куди я мріяла. А, це Гренландія. Бачите, містечко Паміут. А, воно дуже-дуже маленьке. Ми тут зупинилися майже на одинадцять годин. А, дуже таке яскраве. Зараз подивимося, що тут є. Плюс три. Плюс три, двадцять шосте чи двадцять сьоме червня. Я вже трошки заплуталася. Вітерець такий, дуже красиво, але дуже холодно. Ні, ні, я додому, я додому хочу. В Україну, там скільки? Плюс двадцять, плюс тридцять, ми додому.
Наша ювілейна десятигривнева монетка залишаю в Гренландії на пам'ять з гербом. Ось так і закріплюємо.
Так, я залізла на самий верх Пам'юта. Це така башенка. Дно, але видно. Ось, ось, ось. Пам'ют. Оце так от. Дуже сильний вітер.
Все, побігла я на корабель. Чао, какао помір. Це місцеві діти грають. Дівчинка в лосинах, на вулиці плюс два. Нормально, їм ок. Їм не холодно. Холодно тільки нам. Сьогодні ми в Нуук, це столиця Гренландії. Зараз сьома ранку, нічого не працює, але ми підемо, пройдемося по центру міста. Весь Нуук е, в таких скульптурах. Новий район, всі сірі. Не знаю, чому не розмалювали, як все інше місце яскраво. Але що це просто поцарапано все, але ні, це вибито.
Да, Крістофер тисяча дев'ятсот двадцять шість, щось все.
Це дуже старі наскальні надписи. Містечко невелике, не дивлячись на це, на те, що це столиця Гренландії. Але ми вже за півтори години половину точно обійшли. А, чекаємо, поки в центрі відкриються сувенірні лавочки. Дуже цікаво подивитися на вироби майстрів місцевих з кісток тварин, з бівнів, з кликів китів і так далі. І ще в них є а, дуже цікаві вироби з скла. Середня ціна від тисячі гривень. Від, ну саме маленькі такі. Ні, немає, мабуть, за тисячу. Вру, від двох. Місцеве. Це, мабуть, для риби, я так підозрюю. Ну, людям з хворими колінами робити тут нема чого. Тому що все, все, все в сходах. Вверх-вниз, вверх-вниз.
Це місцевий ринок. Все продано. Все. Папа Гренландія, пока. Поплили ми додому.
Talking to some woman, and I said to my, my wife in Spanish,
It's gonna be hard for you guys. <laughs> Not for me. So
On my pillow now, 'cause you are Norwegian now.
yes, this is the time if you want to take pictures, make videos, feel free to do that.
Ми вже в Рейк'явіку. Круїз закінчився сьогодні вранці. І ми вирішили, що було дуже недостатньо нам Ісландії. І ми взяли тур а, Golden Коло, <laughs> золоте коло Ісландії і секретна лагуна. О, боже, як красиво, зараз вам покажу. А, перший цей кратер. Так, ми приїхали подивитися на гейзер Строку. Він тільки що вивергнувся, але будемо прямо наблюдати, чекати. Кажуть, раз двадцять хвилин він вивергається, тож ще двадцять хвилин почекаємо.
А ще біля гейзера є сувенірний магазин. Дуже-дуже багато сувенірів. Відкрию цю книжечку, така класна, мені так сподобалась.
Coming at me. बस इतना ही ठीक है। चलो जल्दी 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 लो।
कहाँ है सामने मिल रहा
हैं?
कुछ भी नहीं फेस कर रहा है उसके पास तो जाओ।
उसके जाना नहीं। ऐसे लो ना।
І остання наша крапка. Приїхали подивитися розлом тіктоковських, ой, тіктоковських, тек-, тектонічних плит. Ось, і досі вони кожен рік на декілька сантиметрів все розлом більше та більше. На цьому наша подорож закінчилась. Ми доїхали до Рейк'явіку і вже ввечері нас чекав літак.